WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В цьому тренуванні треба зробити вісім вправ, віджимань. Види віджимань в кожному підході різні. В ідеалі потрібно зробити по дванадцять разів за підхід, без відпочинку в кожному підході, роблячи всю кількість віджимань. Починайте з віджимань діамантових. Друга вправа – це віджимання вузьким хватом на тріцепс. Якщо, звичайно, що не можете робити дванадцять разів, то робіть десять, вісім, краще парне число шість, чотири, два віджимання за підхід. Для прикладу, якщо ніколи не пробували такого стилю тренування. Починайте з парного, так простіше просто і рахувати, і відчувати своє тіло. Можете, звичайно, робити і непарну кількість разів, але найголовніше, щоб більше дванадцяти разів не потрібно особливо робити в кожному з підходів. В цьому і суть такого тренування, щоб прокачувати м'язи. Третій підхід – це віджимання орлині. Показую вам на прикладі каремату, не широкого, так, щоб було зрозуміло, що хвати на перекладині, положення рук в віджиманнях від землі. Так от, положення рук мають бути, як і по ширині хвати, коли перекладина використовується для підтягувань, так і в віджиманнях має бути положення рук не широке, не вузьке, а якесь таке десь на ширині плечей, тому каремат якраз прикладом є цього тренування, щоб вам було зрозуміло, в якому діапазоні ширини потрібно робити кожен вид віджимань. Взагалі, як минуле тренування, це точно таке саме, тільки якщо, наприклад, дивились, не дивились, слухали, не слухали, то суть такого тренування в тому, щоб зробити нон-стопом повністю всі вісім вправ по дванадцять разів. В ідеалі показую вам, як це потрібно робити. Четверта вправа – віджимання на біцепс. Це, по ходу, рахується вузький варіант положення рук, не широкий, не дуже широкий навіть, тому такі віджимання досить складно робляться. Десь на третьому, четвертому підході вже набагато тяжче робити віджимання через те, що м'язи забиваються, і якщо перший, другий, третій підхід в моєму випадку, прикладі, робився набагато швидше, то далі вже трошки повільніше, і цим самим прокачуються більше м'язи. Тобто таке тренування, якщо робити, як в моєму ідеальному варіанті прикладі, показую вам, як воно має бути, то тоді прокачуються м'язи на протязі всього тренування, поступово в прогресії. Наступний підхід – це віджимання на кулаках. Якщо, для прикладу, не зможете робити по дванадцять або навіть вісім разів, по шість, які будете робити кожен підхід не відпочиваючи, то відпочивайте між кожним підходом стільки хвилин чи секунд, скільки вам потрібно. Але намагайтесь не більше однієї хвилини, до трьох навіть хвилин відпочивати, тому що якщо будете більше трьох хвилин відпочивати, то навіть якщо по дванадцять разів будете робити максимально, то ви в будь-якому випадку, маючи якусь певну фізичну підготовку, будете відчувати, що ваші м'язи будуть Відпочивати занадто багато і сильно і охолоджуватись при цьому, тому не зможете встигати навіть відновлюватись для того, щоб розігрітими м'язами далі робити продовження тренування. Тобто м'язи мають бути для правильного відновлення і прогресу, закачки м'язів постійно приблизно в якомусь температурному такому діапазоні, де м'язи себе відчувати мають досить теплими, гарячими, навіть якщо це інше якесь тренування. Конкретно стосовно цього тренування потрібно робити вісім цих вправ, вісім варіантів віджимань. І це, в принципі, все тренування. Можна робити після такого одного великого сетового підходу відпочинок до десяти хвилин і робити ще друге коло, третє коло в ідеалі. Але навіть якщо одне коло зробите, це вже буде дуже навіть добре. І не просто дуже навіть добре, а одним колом, роблячи так, як в моєму прикладі, нон-стопом, ви по-любому закачаєте м'язи рук, грудей, тріцепса, біцепса і не тільки грудей просто якось класично, а верхню, нижню частину, внутрішню і всі інші грудні м'язи. Наступна вправа – це віджимання від землі, де руки мають бути ближче до голови, плечей. Таким чином прокачується якраз верхня частина грудних м'язів. Наступні віджимання – це одна рука має бути спереді, друга ззаді. Тобто такі змінні віджимання. Якщо, для прикладу, першу руку поставити праву, то наступний вид віджимань буде такий ж, як і цей, тільки поставити потрібно буде вже ліву руку спереді, а не праву. Не обов'язково якусь конкретно виміряти відстань між руками, так чисто по відчуттям інтуїтивно, якщо одна рука буде ближче до плечей, то друга десь коло грудей, нижче грудей, але не обов'язково. Не обов'язково аж повністю руку ставити близько до тазу, тобто десь вище тазу, ближче до пупка. Таке тренування треба робити в своїй техніці, в своїй швидкості, не спішучи дуже сильно, але при цьому і не туплячи, роблячи підходи дуже-дуже повільно, тому що якщо будете повільніше віджиматися, то при цьому ви будете більше прокачувати м'язи. Тобто чим повільніше кожне віджимання, тим більше прокачки м'язів. І саме через це, якщо робити нон-стопом повністю, як в моєму прикладі, все тренування, то тоді ви на протязі всього тренування, десь в середині, ближче до середини такого великого сету, відчуєте, як будете хотіти вже робити набагато повільніше, ніж це було в перших підходах, ці віджимання в будь-якому з підходів. Тому, в принципі, ідеально розвинуте таке тренування для того, щоб прокачати одразу і м'язи, розвинути силу і витривалість. Тому тренуйтесь, качайтесь і розвивайтеся. По-любому, дивіться, слухайте всі минулі серії серіалу проекту «Як накачатись». Дуже схоже тренування було минуле, тому чередуйте це з тим час від часу і будете ще сильніші.